Якби всі ходили пішки, то, можливо, б стерли ніжки. Зараз всім нам стане ясно, як ми скрізь встигаємо вчасно. Скаженіють світлофори, зранку скрізь одні затори. На роботу, попри все, нас автобус довезе. Є електрика – він мчить, без електрики – стоїть. Роги і колеса має, так тролейбус виглядає. Перший пролунав дзвінок, усі встигли на урок. Гліб, Тетяна і Петро їздять в школу на метро. Під ритмічний стук коліс ми мчимо то вверх, то вниз. Колія нас направляє, легко їздити в трамваї. Бабці дев'яносто два. Розболілась голова. До бабусі встигнем хутко. З допомогою маршрутки. Зібрались відпочивати ми на лижах у Карпатах. Прямо з Києва до Львова поїздом доїдем кльово. Вниз злітаємо, мов пташки, а назад піднятись важко. Будь-яку підкорим гору завдяки фунікульору. Справжній вищий пілотаж. Спакувати весь багаж. А якщо в трамвай не влізуть всі пакунки і валізи, довезе таксі з комфортом прямо до аеропорту. Долетить за сім годин в Балтімор чи Медельїн. В небі рухатись мастак. Хто це? Правильно, літак. Захотілося нам з вами на Сейшели чи Багами, хоч за три дев'ять земель. Вас доставить корабель. Ми побачили сповна всі дива морського дна. Під водою, а чом ні, на підводному човні. Відірвемось від землі на космічнім кораблі. Інші підкорить планети допоможе нам ракета. Якби всі ходили пішки, то, можливо, б стерли ніжки. Глянь, не стерли ноги люди. Транспорт возить нас усюди.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.